Звичайний телефон за 700 гривень. Таким апаратом користується зовсім незвичайний Павло Зібров. А з любов'ю співак згадує 3-кілограмовий телефон ще з 90-х. Невже співак економить? І які мобільні телефони загалом обирають українські зірки? Дивімось.
Співачки Джамала, Аліна Завальська та Наталка Карпа. Усі вони прихильниці однієї марки телефону – айфона. Зіркові апарати відрізняються лише за формою та кольором чохлів. У Джамали класичний – чорного кольору. У Завальської – музичний у вигляді касети. А от у Наталки Карпи смачненький – з печивом. У всіх співачок найновіша – п'ята модель за $800. Зірки кажуть, свої телефони вибирали за зручність та швидкісний інтернет.
Я взагалі величезна активістка соціальної мережі, от, ну і наразі інстаграмлюсь.
А от Павлу Зіброву сучасні сенсорні телефони не подобаються. Ба більше, вони його відверто дратують.
Не можу. Чому? Тому що там і проскакує, а потім знаходити це поиск. Для мене це дуже складно.
Сьогодні у співака звичайнісінька Nokia за 700 гривень. 3 роки тому цей телефон йому подарував кум. Народний артист хоч і звик до нього, та іноді згадує найрідніший – перший телефон.
Купили це такий з антеною, ще з переносною рацією, така рація, кілограма 2,5-3. Антена серед неї, це було років там 18, мабуть, назад, 20, не пам'ятаю, тільки вони з'явились. От і телефон такий здоровий.
Хоча сучасний сенсорний апарат у співака все ж є, але він лежить вдома і ним ніхто не користується. Тому Зібров вирішив через сніданок зробити цікаву пропозицію глядачам.
Кого є бажання, я свій дорогий Samsung подарую. Тому що цей кнопочний Nokia класний.